Василій проводить теорію. Не старай ворота. Так, Василій показує свою комбінаху. Давай. Моя не сподобалась йому. Зараз, Васильєв. Так, рисуємо. 16-й рік, да, це? Все, ворота ми зрозуміли. Так, Яцун, сядь на місце. Сядь сюди. Все, ворота ми побачили, не потрібно нічого там. Розставляй. Свою команду. Раз. Дуже вузько, да? Три. Квадрат. Все, квадратом. Пішла передача перша. На кого? На Васильєва. Стоп! Сядь, будь ласка, на місце. Сядь на місце. Пішла передача на Васильєва. Рудь відкривається в центр. Да? Відразу на Рудя. Що сьогодні вчили? Центр отримує. Стоп. Навіщо Яцуна? Навіщо? Ми ж сьогодні що вчили? Рудь прийняв. Яцун відкривається. Рудь Яцуну, Вітренко набігає. Яцун Вітренку, Вітренко забиває. Як тобі комбінаха?